Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager двадцять два. І це вже сезон двадцять дев'ять тридцять. Іспанський нарешті Ла Лізі за Ейбар. Ну і так як це початок власне сезону, давайте розпочнемо з трансферів. По трансферах. Із цікавих. Перший цікавий трансфер – це Адріан Рабьо. Був викинутий на вільний трансфер. Я подивився, так, тридцять чотири роки, але я все ж таки вирішив, що це може бути той самий варіант, який був у нас з Бакайоко. Тобто, у першій половині сезону він як мінімум зможе нам додати у середині поля більш стабільно досвідчен... досвідченості та, можливо, навчити когось з нашої молоді. Так, фізика в нього вже падає, не така цікава, але психіка і техніка ще досить-досить гарна. І тим паче він погодився бути гравцем заміни, тому все чудово, зарплата всього дев'ять з половиною тисяч на тиждень взагалі пречудово. Тому вітаємо, сподіваємося, хоч якось або на футболках заробимо на нього, або він буде робити правильні дії по ходу матчу. Ну, два матчі вже відіграв, оцінка шість дев'яносто п'ять. Як на мене, дуже і дуже добре. Переходимо далі. Розпочнемо, мабуть, з трансферів на вихід. Мейхера все ж таки продав, Колос запропонував, я так подумав, він взагалі у нас не грає, тому все ж таки погодився. Августін сидів у нас там в далекому резерві, я так подумав, на фланг я не бачу сенсу від нього, тобто навісів немає, ну, швидкість є якась, психіка така собі середня, тому я вирішив все ж таки його продати, тим паче він почав нити, що хоче піти або більше часу. Також Валакарі оренда, це з нашої молодіжки, Лопес також з молодіжки оренда. І одна цікава оренда – Циммерман. Я також вирішив його або продати, або відпустити в оренду. Пропонував командам, і все ж таки Малага запропонувала контракт орендний з частковою компенсацією по заробітній платі. Я погодився. Чому? Бо я хотів дуже сильно розвантажити наш зарплатний бюджет. У Циммермана була найбільша зарплата у команді – вісімдесят тисяч на тиждень. І як для гравця, котрий в нас не грає у основі, То занадто. Я сподівався, що вийде до кінця трансферного вікна його віддати, але по факту вийшло останній день, тому, скажімо так, дуже гарної заміни я йому не знайшов. Але все ж таки певні замінки і трансфери відбулись. Якраз таки Жером Блом. На правий фланг, сподіваюсь, буде нормально виходити якраз таки як резервний гравець, і також як варіант у центр нападу, тому що завершення є, швидкість є. Загалом непогано, але, як на мене, більше така заміна, точкова заміна. Далі, Ясін Сарі, центральний захисник. Так, знаю, у нас певний перебір з ними є, але його віддавали там за двісті тисяч всього-навсього. І я так подумав, що ну, гріх його не забрати. Тим паче, лише всього-навсього двадцять три роки, а у нас там Прада вже такий потроху підходить під тридцять років, і хай він все ж таки у нас буде, тим паче Прада досить часто виходить на лівий фланг. Тому додатковий, додаткова опція – це дуже добре. Якщо нічого не вийде, завжди зможемо заробити на ньому кошти. Тобто зараз автоціна чотирнадцять-вісімнадцять мільйонів, ну, дуже і дуже добре. Далі, Калеб Вотс. У центр поля, наш напівзахисник, шукав я заміну Ульріху з минулого сезону, оскільки Ульріх не погодився подовжити оренду. Ну, що ж, я почав шукати, знайшов якраз таки цього австралійця. Давайте подивимося. Загалом перші два матчі в основі на сім нуль п'ять. Так, не дуже сильні суперники, але все ж таки, як на мене, досить непогано. двадцять сім років, якийсь час ще зможе пограти. Ну і як для бокс-ту-бокса, який в нас є, загалом непогано. Тобто фізика є, психіка є, техніка, ну, підніметься. Його задача відбирати м'ячі і там пресувати. Він поки з цим досить непогано порається. Ну і ще один трансфер. Себастьян Ланчас, оренда з Севільї. Додаткова опція на лівий фланг захисту. Менталка чудова, фізика зростає, але хотілося б покраще. Техніка непогано. Місцями навіть можна порівнювати з Брежніком, але через те, що Брежнік, скільки йому там, двадцять п'ять років, але все ж таки в нього досить часто відбуваються травми. І як додаткова опція для випадку, коли, припустимо, Прада зламався, Брежнік зламався, він саме буде, буде виходити у нас у старті. Так, ну не дивіться на час.
Оскільки це оренда, тому ось такі точкові, точкова оренда і взагалі точкові трансфери. І ще по одному трансферу Серджі я також подовжив оренду. Андрес не продовжив, як я і казав, не хочу, Ульріх не погодився. Ну і тепер давайте переходити до матчів. Як я люблю, така велика предсезонка, велика кількість матчів. Із цікавих це матч з Атлетіко Мадридом. один нуль ми перемогли. Цікаво мені було подивитися, як з Грандом все ж таки ми зіграємо. Ну, я б сказав, дуже і дуже добре ми зіграли. Ну і перші два матчі у лізі я вже зіграв. Це були матчі Хетафе і Кадіс. Середняки, власне, Ла Ліги. Ми їх перемогли, що мене дуже і дуже радує. Ось, і, власне, скоріш за все, вони, я їх вважаю за основних наших суперників. І чому я, власне, ці, дві, ці два матчі вже зіграв? Бо у нас, я хотів, щоб на серію потрапив хоча б один матч з Грандом, з Реал Мадридом. Так, сьогодні буде лише три матчі: Севілья, Реал Сосьєдад і Реал Мадрид. Я думав, чи треба Барселона, чи ні, але все ж таки занадто багато. І сам матч з Барселоною вже буде у лютому. Вже там ми подивимося, як будемо грати з Барселоною. На сьогодні, як я і казав, Севілья, Реал Сосьєдад і Реал Мадрид. Давайте тоді переходити. До матчів з Реалом я навіть вже підготував схему. Тобто буде це приблизно ось так виглядати. Потроху, я сподіваюсь, будуть награвати, буде більш зрозуміло нашим гравцям, як і де грати. Тобто крайки не атакувальні, а просто напівзахисники, два опорники, причому у захисній позиції, і атакуючий плеймейкер у центрі поля, а не як атакувальний напівзахисник. Поки на Севілью, я так гадаю, можна залишити і ось цей, ось цю схему, яка в нас, власне, і до цього була. О, ну, і що стосується основних змін, Артоля повертається в основу, тому що я не знайшов, кого б можна було б замість нього. Єдине, що, мабуть, давайте замість Рабьо все ж таки піде на лавку, а замість Джиля Альба вже так оклигав. І хай Альба виходить в основі. Ось таким складом давайте тоді переходити до матчу. Ну, на матч з Севільєю, я сподіваюся, хоча б о, на нічию. Як-ніяк, то такий важкий суперник. Приймає участь у Єврокубках, тому подивимося, як взагалі зіграємо. Хоча наразі Севілья на сімнадцятому місці. Я так розумію, не все так у них і добре. Так, наш момент: Брежнік, Серджі, Вотс, на Серджі, той проходить по флангу, далі на Брежніка назад. Закидання на Вотса, Мовіла виходить і забиває гол. Ну, як на мене, то чудово. Зараз у Ла Лізі я частіше почав е- у інструкціях казати команді, щоб вони затримували час, бо то грає на нас. Так, момент небезпечний. Йонг на місці, я так розумію, хоч трохи, але рятує. Так, ну ми вийшли вперед, можна чуть-чуть темп нижче і трохи затягувати час. Тому що, ну, рахунок нам дозволяє то зробити. Володіти м'ячем і диктувати вже ту гру, котра нам потрібна. Що стосується переходу самого тренера у іншу команду. Протягом міжсезоння літнього я дивився, які є варіанти із таких цікавих, що мені були б цікаві, мене б задовільняли. Був там варіант, варіант е, з Міланом. Я подав туди своє резюме, але вони його відхилили. Також там ще один чи два варіанти були також непогані, тобто середняки своїх топ п'ять чемпіонатів. Але, ну, як на мене, краще вже залишитися поки у Ейбарі. Так, що в нас загалом тут по оцінках? Прада провалюється, але його міняти то таке собі. Еянго провалився, можемо Рабьо випустити. І замість Серджі, які варіанти? Артоля, а тут Іглесіас. Чи Альбу на фланг пустити? Давайте Альбу на фланг, а замість Серджі в нас вийде Джиль. Він також непогано себе показує.
Тому подивимося, як він зараз з Севільєю себе продемонструє. Так, ще один момент. Пелаю, Джиль, Артоля. Джиль, закидання на Коноплю, але не вдало, і м'яч же у Севільї. Так, воротар на травмі, то добре. Пелаю забирає добре. Артоля не зміг приймати, прийняти м'яч, і це вже контратака Севільї. Ну, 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 не можна. Фух. Ну, на щастя для нас, їх нападник б'є вище воріт. Не подобається те, що Прада провалює матч. Так, ну це було закидання на Мовілу, але воротар на місце, воротар забирає. І вибиває. Так, Прада виграє другий поверх, Альба на Вотса, Вотс на Мовілу, Мовіла вихід один на один, удар, гол. Намагалися у літнє трансферне вікно, звичайно, у нас Мовілу викупити. Дуже сильно боровся за нього Еспаньйол, пропонував там вісім-дев'ять мільйонів, при тому, що відступні в нього дванадцять, але я все ж таки вирішив, що ну, не можна його відпускати. Він дуже важливий для нас, і я не хочу втрачати його, тим паче, коли він забиває. Ну, що ж, розпочинаємо з перемоги. Власне, друга сходинка одразу після Реалу. А де Барселона, до речі? А, вони, вони на десятій сходинці. Одна перемога і інша поразка від Реалу. Ну, окей. Сезон, власне, тільки починається, тому будемо дивитись, чим це все закінчиться. Що ж, наступний матч проти Реал Сосьєдаду, побачимось вже на ньому. Матч з Сосьєдадом по замінах. Рабьо замість Вотса, бо Вотс ще не оклигав після міжнародних, міжнародних матчів. Вирішив все ж таки, хай Джиль також у старті вийде. Подивимося, що зможе зробити. Якщо ні, Альба замість нього вийде. І Сарі замість Прада також. Цікаво мені, як він зі старту покаже себе. Якщо все буде поганенько, звичайно, зможемо, як завжди, зробити заміни. Тому давайте затверджуємо склад і переходимо до матчу з Сосьєдадом. Команда така непогана, як на мене, досить так близько йде до переможної гонки, але завжди трохи не вистачає їм. Дуже сильно сподіваюся, що хоча б на рівні з ними будемо грати. Але одразу ж перший момент, штрафний саме у них. А там будемо зараз дивитися. Оярзабаль, до речі, досі грає на Айзека. Йонг потягнув добре Айзек на Брежніка. Ой, перепрошую, Сержі на Брежніка. На цьому момент завершився. Ну, давайте.
Тут Йонг в перших матчах дуже і дуже добре себе показує. І от що з цим робити, мені цікаво. Так, Конопля провалюється, Джиль також провалюється, Артоля, Серджі, тобто захист непогано, але в атаку ми нічого не можемо зробити. Ну, це вже різниця рівня. Тут нічого не можу сказати. Момент, Айзек. Ну, на щастя для нас, поперечка нас рятує. І одразу ж Мовіла приймає м'яч. Артоля на Мовілу. Далі, що там далі? Рабьо. Ось тут Рабьо повинен витягнути команду вперед, але поки нічия. Ну, маємо краще контролювати м'яч у другому таймі. І я незадоволений Мовіла тобою. Давайте подивимося, що загалом буде. Так, наш штрафний Конопля подає. Невдало. І тут же ж одразу контратака Сосьєдаду, Айзек, Пабло. Ну, що там далі? Аярзабал. Артоля перехоплює м'яч. Добре. Але Йонг невдало вибиває, і це продовження атаки. Відовіч. Ну, так. Сподівався я, що якраз таки Габріель Відовіч в один момент випаде з Баварії на вільний трансфер, але того не сталося. Реал Сосьєдад його забрав собі, і він же дуже і дуже багато коштує. Так, Мовіла! А там... Чи не пенальті там? Ну, таке собі, так, Сарі. Загалом, ну, поганенько, але я розумію, що перші матчі, так. Рабьо, Серджі. Серджі непогано проходить на фланзі. Серджі, пас на Мовілу невдало. Дуже і дуже невдало. І у Аєрзабаль, на Віндаля. Там і Романьолі, до речі, так. Ну, така вікова команда, але до, дуже досвідчена і гарно грає. Піглоу. Ну, подача на Айзека, удар, на щастя, для нас повз ворота. Давайте тоді. Прийшов час замін. Конопля. Давайте все ж таки Іглесіас хай виходить. Альба замість Джиля. Замість Серджі у нас Антоніс. Хай побігає, а замість Артоля Блом. Можемо? Ні. Давай тоді все ж таки Серджі залишимо, а замість Артоля якраз таки Блом вийде. Подивимося якраз, як і він зіграє.
Окей, і затверджуємо заміни. Тобто в кожну лінію додали по гравцю свіжому, і, можливо, це якось нам щось і додасть. Так, але момент якраз таки у Сосьєдаду. Оярзабаль, Брежнік так добре забирає м'яч. Ну, а тут не пощастило від нашого. Оярзабаль все ж таки забиває. Ну, давайте так. У певній мірі очікувано. Тобто, Сосьєдад команда більш вищого рангу, тому питань ніяких немає. Тут питання в тому, чи зможемо ми забити. Я сподівався, звичайно, хоча б нічия, витягнути цю нічию, але то не вийшло. Можливо, через те, що у нас команда дуже молода і місцями не зіграна ще. І з такою грою підходити, ну, ми пропускаємо третій з дальнього удару, ну, тут вже все, команда точно посипалася. І з такою грою підходити до матчу з Реалом таке собі. Не дуже і дуже неприємно. Рабіо, до речі, себе погано показав, ну окей. Я не задоволений, не буду казати, що все дуже погано, але я не задоволений. Так, ну, всяке буває. Чужих гравців я не хочу обговорювати. Ну і, власне, поки мій особистий план на цей сезон – це середина таблиці. Тобто вище зони вибуття у другу лігу. Спокійна середина таблиці, щоб там у наступному сезоні можна вже було поборотися за єврокубки. Що ж, останній тоді матч на сьогодні з Реал Мадридом, побачимось на ньому. Що ж, матч з Реал Мадридом, як то іноді буває, еф ем любе підвиснути, і тому момент з вибором складу, скажімо так, ми пропустили і тактику будемо налаштовувати вже на початку матчу. Ну, по самому складу Реалу. Куртуа, Мілітао, Ернандес, Канте, Вальверде, Камавінга, Вінісіус Жуніор, Родріго, хто там ще? Араухо. Всі досить такі відомі. Анчелотті, до речі, досі тренує. Ну, давайте. Е, очікую кращу гру сьогодні.
І по тактиці давайте ось так. Так, здається, все плюс-мінус так, як має бути. Будемо грати якраз таки по цій тактиці, бо нам потрібно тут... Я прекрасно розумію, що Реал на той Реал, що може виграти будь-кого, і нам потрібно більш так обережніше грати, плотно, більш низьким блоком і, власне, від захисту на контратаках. Окей, давайте. Ну, буває така гра, нічого страшного. Загалом настрій в нас непоганий. Так, ну і давайте. Так, наша схема змінилась. Обережненько граємо. Вальверде одразу на травмі, чудово. Погано, звичайно, те, що Канте, скоріш за всього, в нього, у них вийшов. Але то нас не повинно ніяким чином чіпати. Нам головне наша гра. Так, Прада на Рабьо. Джиль, Прада, Мовіла втрачає м'яч. Це вже контратака у Мадриду. І що вони... Як ми вистоїмо у цій контратаці? Ну, власне, вже це позиційна атака. Камавінга. О, хто так високо? Артоля забігає, пресує. Ну, окей, Канте на Б'янко. Ну, Родріго вихід один на один, удар. Гол, але... Може, футбольні боги на нашому боці і тут був офсайд? Схоже, що ні. Так, Мовіла розводить з середини поля. Джилі, Рабьо, Прада, Пелайо, Еянго. Ну, тримаємо м'яч, звичайно. Те, що нам потрібно, але не коли ми вже програємо. Можна, звичайно, за мету програти не сильно собі ставити, але хочеться і виграти. А тут же Рабьо помиляється. Конрад забирає м'яч на Родріго, і той забиває другий. Ну, тоді виходу немає. Треба міняти нашу схему до нашої звичної. Так, ну, я так сподіваюсь, це не третій гол за там скільки, п'ять хвилин. Дуже сильно так. Сержі, Янго. Ну, ми хоча б пройшли першу половину поля. Так, Рабьо на Мовіла. І знову втрачає м'яч.
Тут хоча б через е- фол. Так, Джиль забирає м'яч, добре, Мовіла. Ну, треба набирати швидкість хоча б якось. Артоля, Джиль на Мовілу, але того блокують, і він не може пройти через захист. Важкувато, але ніхто не казав, що буде легко. Головне, це, звичайно, зараз не п'ять нуль програти. Це дуже важливо. Вихід один на один, Родріго забиває. Ну, другий гол майже як під копірку. Підкопіювальний апарат. Тобто центр поля в нас просто провалюється. І це жахливо. Дуже і дуже жахливо. Звичайно, незадоволений грою загалом. Подивимося, що у другому таймі вийде, але, ну, поки нічого гарного я не бачу. Ну, заміни. То у нас Іглесія замість Артоля. Ну, давай. Але чи дасть нам це щось? Рабьо, давай Воц тоді виходь. М-м, як? Ну, Джиль. Давай Альба тоді. Три заміни із трьох можливих. Подивимось, можливо, за рахунок того, що центр оновимо, щось і зміниться. Але проблеми в нас більш комплексні, ми просто не можемо нічого зробити з Реалом. Вони на клас вище. Так, Мовіла. Мовіла забиває, відігрує один м'яч. Непогано. До речі, атаку розпочав Альба, котрий забрав у Реала м'яч. А хто асист? Асист Іглесіас зробив. Ну, окей, хоча б так, але заміни спрацювали, один гол. Ми все ж таки змогли забити. Але тут, схоже, зараз буде другий. Е, четвертий. Конрад виходить. Йонг тягне. Окей, перший сейф. Подивимось. Так, кутовий. Еянго вибиває. Окей. Іглесіас. Ну, треба бігти. Ти свіжий. Давай, біжи, дядьку. Ні-ні-ні. Канте там пенальті не заробив, там, скоріш за все, буде штрафний. Я не вірю, що там буде пенальті. Так, я правий, Канте жовта картка. Це штрафний для нас, але не думаю, що небезпечний. Так, Конопля б'є вище, Іглесіас забирає м'яч через наш захист, і на цьому, власне, все. Момент завершився.
Ну, якщо один ще заб'ємо, я б я скажу, що непогано зіграли. Так, програли, але хоча б щось показали. Давайте так, заміни спрацювали. Заміни додали, але, скоріш за все, потрібно саме так розпочинати було матч. Важко зараз щось аналізувати, але, ну, ми програли. На цьому все. Спускаємося на восьму сходинку. До речі, давайте подивимося, скільки взагалі мінімум нам потрібно набрати. А мінімум у нас приблизно тридцять один, а краще ще сорок очок для того, щоб залишитись. Є план, будемо до нього йти. Ще краще, звичайно, десь приблизно ось п'ятдесят шістдесят. Це, скажімо так, скоріш за все буде наш план максимум. Ну, по розкладу. Матч з Барселоною буде вже за кадром. І, скоріш за все, Вальєкано, Бетіс, Осасуна і Сарагоса – це якраз таки матчі на наступну серію. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі!